Іванофранківці посмакували щедрі дари осені на звук. Музика з овочів та фруктів вже давно не дивина для польсько-українського проекту "Паприкалаба". Створений на фестивалі «Артполе» кілька років тому, він проводить відкриті курси у Варшаві. А тепер вирушив ще й на українські гастролі, аби зібрати усіх бажаючих зіграти власну неповторну мелодію на оригінальному їстівному інструменті, та ще й виготовленому власноруч.
Я сьогодні роблю музичний інструмент з перцю, сюди насипаю фасолю, і так можна на ньому грати. І з моркви дудочку чи що, щось таке. Цікаво дуже, ну, але це не дуже тяжко, бо це можна тільки вирізати серединку і туди насипати. Це дуже скоро робиться.
Осінь – сезон натхнення для "Паприкалаба", адже їхній інструментарій цієї пори особливо дешевий та різноманітний. До традиційних духових із моркви, огірків та кабачків додалися маракаси з баклажанів і картоплі, а також перкусії з кавунів і гарбузів. Останні, кажуть оркестранти, справжня сезонна знахідка, адже вони особливо тверді та лункі. Навчають виготовленню їстівних музінструментів дев'ять учасників "Паприкалаби", які завітали до Івано-Франківська.
Я граю взагалі на кабачковій, але от вчора зробила собі з пастернака дудку, і вона мені дуже подобається. Я навіть тепер, не знаю, розриваюсь між кабачком і пастернаком.
Сама ідея з'явилася в незмінного диригента оркестру Бенджаміна Коупа, коли той зголоднів. Для її втілення, каже мешканець Варшави, потрібно бути і скульптором, і музикантом, і фізиком, адже доводиться чимало експериментувати із консистенцією овочів та її впливом на звук. Несвіжі інструменти, до прикладу, лунають геть інакше. Та найважливіше в оркестрі, як звучать усі разом. Вік та досвід в даному випадку не мають жодного значення, а радість гри найшвидше пізнають діти.
Дети на самом деле придумывают самые интересные. Они как бы комбинируют кусочек огурков, кусочек кабачек, немножко тыквы, а иногда делают там такой громкий звук. И на самом деле это из два наших как бы самые большие концерты на этом гастроли. Самый громкий был какой-то ребенок, который стал посередине и делал такой инструмент, что очень громко звучил, а там мы типа играем то, что надо, и он там посередине. Ну, что делать там? Это оно и так радость есть.
Цей колектив формувався як кавер-бенд Прикарпатського оркестру радості і щастя "Перкалаба". Нині міжнародний проект вийшов за рамки фестивальної території та репертуару своїх кумирів і звернувся до своєрідного аранжування інших відомих пісень.